Хто тут залітає? А Вітальосик залітає. Залітає Вітальосик. дванадцята година, ми вже приїхали з Польщі. О, тут у нас є така заправочка, яка вже не працює.
О, дивіться. Е.
О, щасливий, довольний, щось не замучився нічого. Глянь.
Ей, їде коня.
Йдемо запитаємо в нього, як дорога була. Привіт! Я бачу, що ти не замучився, не от стібнися.
Заїбався так, що ну його нахуй.
Що? Але по, по посмішці я б не сказав би, блін, муха. Привіт. Як дорога, хлопці, дівчата?
Бомба.
Все добре було?
Дуже добре. Каже, добре.
Добрий день.
Кажуть, задрав цей водитель, обкатав по всій Варшаві кругами.
Тож ти в Варшаві навіть не був, не обманюй. Ти заблудився, як, як оце, як Вася колись їхав.
То, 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 то ніч була, вони питають, де ми, кажу, Варшава.
А, то ти їм там, ти їм просто цілий час казав, що Варшава, да? Обманював вас. От босяк.
До Гданська їхати. Кажу, зараз в Гданськ ще поїдемо.
Так що всім гарного дня. Приходьте, він вас теж обманить.